Друзі, сьогодні я вам розкажу цікавинки про країну Непал. Досить тільки поглянути на прапор Непалу, і ви відразу зрозумієте, що ця країна незвичайна, зі своїми особливостями, які відрізняють її від усього світу. І багато туристів приїжджають сюди, щоб перевернути свою свідомість, поглянути на світ іншими очима, відчути свободу і, звичайно ж, побувати в найвищих горах. Непал – найвисокогірніша країна в світі. На території Непалу знаходиться найвища точка планети – гора Еверест. Є тут і найглибша ущелина в світі. І навіть найнижчий чоловік в світі народився саме у Непалі. Його зріст становив усього п'ятдесят чотири сантиметри. Територія Непалу, за деякими даними, вважається однією з найдавніших заселених земель на нашій планеті. Прапор Непалу – єдиний в світі прапор, який має не прямокутну форму, а складається з двох трикутників. У Непалі зовсім немає залізниць. Всі громадські рейси виконуються тільки на автобусах, в яких прийнято весь багаж перевозити на даху, а нерідко й самих пасажирів, якщо всі бажаючі не поміщаються в салон. Традиційні страви Непалу – момо, схоже на наші вареники. А всім новонародженим відразу записують вік один рік, щоб збити з пантелику злих духів, які зазіхають на немовлят. Непал зуміє здивувати, ощасливити і закохати в себе практично кожного гостя. Всі його секрети гостинності криються в усміхнених людях, давніх традиціях, вузьких вуличках і білосніжних вершинах. Дякую за увагу!